І так, усім доброго часу! Сьогодні ми розкриємо вам віртуальні двері у захоплюючий світ штучного інтелекту в галузі ігрової розробки. Давайте глибоко пірнемо в той містичний ліс з алгоритмами та обчисленнями, де об'єкти можуть зрозуміти ваші дії та реагувати на них так, наче мають свій власний розум. Суть штучного інтелекту. Штучний інтелект ШІ – це величезний крок вперед у сфері ігрової розробки, який магічно перетворює звичайний геймплей в живий, відчутний світ. Ідея ШІ полягає у застосуванні розумних алгоритмів для створення враження, що персонажі, вороги та об'єкти в грі обдаровані власним інтелектом і можуть реагувати на зміну у віртуальному світі так, наче б це робили реальні живі істоти. Це не просто створення програмних об'єктів, які виконують певні задачі за заданим сценарієм. ШІ вирішує виклик, що стоїть перед розробниками ігор, як створити гідну альтернативну реальному життю у віртуальному просторі. Велике значення має враження, яке гравці отримують, коли вони взаємодіють з ігровим світом, який не виглядає штучним, а має природну інтелектуальну поведінку. ШІ може охоплювати широкий спектр аспектів, починаючи від реалістичної поведінки ворогів, які адаптуються до стратегії гравця, до більш складних сценаріїв взаємодії з персонажами, де кожна дія впливає на подальший розвиток ігрового світу. Для досягнення цієї мети розробники ігор використовують алгоритми, що дозволяють об'єктам аналізувати оточення, приймати рішення та взаємодіяти з ним. І це далеко не завжди обмежується лише написанням коду. Машини навчання, нейронні мережі та інші інноваційні підходи дозволяють персонажам вчитися на своїх діях та вдосконалювати свою поведінку з часом. Таким чином, ШІ перетворює ігровий світ на динамічну, реактивну та непередбачувану екосистему, де кожен крок гравця може спричинити ланцюг подій, що відкривають нові можливості та пригоди. Використання ШІ в іграх. Штучний інтелект в іграх відкриває безмежні можливості для створення неймовірно різноманітних та реалістичних ігрових світів. Це як магія, що додає життя об'єктам та персонажам, забезпечуючи унікальність інтеракції і захоплюючий геймплей. Давайте розглянемо, як ШІ використовується для створення глибшого інтелектуального світу. Перше. Різні стратегії ворогів. ШІ надає можливість створювати ворогів з різною стратегією поведінки. Деякі можуть бути агресивними та нападати при першій загрозі, інші обережними і використовувати у складних ситуаціях. Це додає геймплею глибину та реалістичність. Друге. Реалістична поведінка тварин. За допомогою ШІ можна створювати реалістичну поведінку тварин у віртуальних світах. Вони можуть пошукувати їжу, втікати від небезпеки та взаємодіяти між собою.
надаючи ігровому світу більш живий вигляд. Третє. Моделювання розуму союзників та гравців. ШІ може допомагати створити інтелектуальних союзників, які взаємодіють з гравцем або навіть іншими персонажами, відповідно до ситуації. Це створює реалістичність у взаємодії та співпраці в грі. Четверте. Персоналізація геймплею. ШІ дозволяє створити ігровий досвід, який адаптується до дій гравця. Персонажі можуть запам'ятовувати дії гравця і реагувати на них в подальших ситуаціях, забезпечуючи індивідуальну взаємодію. П'яте. Сценарій взаємодій. За допомогою ШІ можна створити більш складні сценарії взаємодії з персонажами. Інтелектуальні об'єкти можуть реагувати на дії гравця та впливати на подальший розвиток ігрового світу. Шосте. Динамічний ігровий світ. Використання ШІ допомагає створити динамічний ігровий світ, де об'єкти і персонажі можуть реагувати на зміни у реальному часі, роблячи геймплей непередбачуваним та захоплюючим. Отже, ШІ в іграх створює можливість піднести ігровий досвід на новий рівень, надаючи персонажам і об'єктам інтелектуальної поведінки, яка робить ігровий світ більш живим, реалістичним та захоплюючим для гравців. Третє. Адаптація до ситуації. Використання штучного інтелекту додає об'єктам у грі цінну здатність до адаптації. Це означає, що їхні стратегії та підходи можуть змінюватися в залежності від розвитку геймплею. Наприклад, вороги можуть виявляти гнучкість та вміло адаптуватися до гравця, який проявляє надзвичайні навички, шукаючи нові шляхи перемоги. Це створює враження, що супротивник вчиться з кожною зустріччю, і виграш чи поразка залежить від власних дій гравця. Така гнучкість в стратегіях є важливою складовою інтелекту, що дозволяє об'єктам адекватно реагувати на зміни в грі. Це може включати в себе вибір інших методів атаки чи оборони, зміну маршрутів переміщення або навіть координацію дії з іншими об'єктами. При цьому ШІ намагається підтримувати баланс між викликами для гравця та реалістичністю поведінки. Таке різноманіття відповідей на різні ситуації робить ігровий досвід цікавішим та непередбачуванішим. Об'єкти, що володіють адаптивним інтелектом, можуть відтворювати думки і вчинки реальних живих істот, вносячи в ігровий світ глибину та варіативність. Четверте. ШІ в Unity. Unity – це ідеальна платформа для використання штучного інтелекту при створенні ігор. Тут ви можете використовувати Behavior Designer або Node Canvas для створення складних поведінкових дерев, або власні скрипти, які відображають різні аспекти штучного інтелекту, такі як вибір дій, реакція на події та інше. Самостійність в діях. Ідея штучного інтелекту полягає в тому, щоб створити враження, що персонажі та об'єкти мають свій власний розум і можуть діяти незалежно від гравця. Вони аналізують навколишнє середовище, реагують на зміни та взаємодіють між собою, вибираючи оптимальні рішення в конкретних ситуаціях. Реалістична поведінка. Для досягнення реалістичності ШІ використовує різноманітні алгоритми. Вороги можуть розпізнавати підходи гравця, використовувати стратегії у бою та навіть змінювати підхід в залежності від умов. Персонажі зможуть виявляти емоції та реагувати на дії гравця і навіть здійснювати власні вибори. Адаптація до ситуації. ШІ надає об'єктам здатність адаптуватися до різноманітних ситуацій. Це означає, що вони зможуть змінювати свою стратегію та підходи в залежності від того, як розвивається гра. Наприклад, вороги зможуть змінювати свою поведінку, якщо гравець виявляється дуже сильним або використовує один і той ж самий підхід. Таким чином, штучний інтелект у Unity перетворює звичайний геймплей на захоплюючу пригоду, де гравці можуть зануритися в унікальний віртуальний світ, де кожен персонаж та об'єкт має свій власний інтелект та реакцію. Це створює унікальний досвід гри, який залишить незабутні враження усіх, хто потрапить у цей віртуальний світ. Історія розвитку штучного інтелекту в іграх – це захоплюючий шлях, що пролягав через велику кількість відкриттів, творчих рішень та талановитих розробників. Цей шлях можна розглядати в різні етапи – від початкових спроб до сучасних досягнень. Вже на початках ігрової індустрії, наприклад, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році була створена гра OXO Tic-Tac-Toe для E O M EDSAC. Ця гра мала обчислювати оптимальні ходи для гравця, і можна вважати, що саме це був один із перших кроків у напрямку штучного інтелекту в іграх. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Річард Грінблат створив гру Checkers для ай бі ем триста шістдесят, де комп'ютер використовував алгоритм Мінімаксу для прийняття рішень. Такі початкові кроки поклали основи для розвитку ігрового ШІ. Прорив у розвитку ШІ в іграх став можливим завдяки збільшенню обчислюваної потужності комп'ютера. Проект Deep Blue від ай бі ем став відомим завдяки перемозі над чемпіоном світу з шахів Гаррі Каспаровим у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Ця перемога показала, що ШІ може перемагати навіть найкращих гравців у складних стратегічних іграх. У світі ігор еф ей ей ар дві тисячі п'ятого від компанії Monolith Productions здивував гравців розумною поведінкою ворогів. Вони реагували на стратегії гравця та намагалися оточити його. Цей проект вважають одним з кроків вперед у реалістичному моделюванні інтелектуальної поведінки. Сучасні ігри, такі як Відьмак три, Дике полювання дві тисячі п'ятнадцятого року та Red Dead Redemption два дві тисячі вісімнадцятого року, вражають своєю реалістичною інтерактивністю. Вони використовують складні алгоритми, машини навчання та нейронні мережі для того, щоб персонажі мали реактивну поведінку та можливість навчатися від гравця. Проекти, такі як AlphaGo від Google DeepMind, довели, що ШІ може не тільки змагатися в іграх, але й досягати неймовірних результатів. У дві тисячі шістнадцятому році AlphaGo перемогла чемпіоном світу з Го Лі Седоля, показавши, що ШІ може перевершити людський розум в складних стратегічних завданнях. Історія розвитку ШІ в іграх свідчить про постійний ріст та вдосконалення інтелектуальної поведінки об'єктів у віртуальних світах. Автори таких проєктів, як Деміс Хасабіс, DeepMind, Will Wright, Monolith Productions і багато інших принесли значний внесок у цей розвиток, доводячи, що ШІ може робити геймплей більш захоплюючим і викликаючим. Розшифрування ШІ. Розшифрування штучного інтелекту – це поглиблений погляд на те, що стоїть за цим поняттям, так як воно розвивалося протягом історії. Суть розшифрування полягає у вивченні коренів, етимології, історичного контексту та значення терміна штучний інтелект. Історія назви. Термін штучний інтелект вперше з'явився у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на конференції Дартмутського коледжу, яка відігравала важливу роль у створенні фундаментальних поняттів та напрямків для розвитку ШІ. Під час цієї конференції Джо Маккарті, Марвін Мінський та інші вчені використовували термін штучний інтелект, щоб описати можливість створення машин, які можуть виконувати завдання, що вимагають людського інтелекту. Вираз розшифрування ШІ можна розглядати як виявлення суті та глибини поняття штучний інтелект. Він виходить з ідеї того, що ШІ – це не просто технологія або алгоритм, а складний концепт, який виник з об'єднання інтелектуальних зусиль та відкриттів у галузях математики, психології, логіки та інформатики. Розкриваючи розшифровку ШІ, ми спробуємо зрозуміти, як він взаємодіє зі світом, які концепції і теорії лягли на основу його розвитку, і як він впливає на сучасний світ, зокрема на геймінг. Штучний інтелект, народжений у наукових дебатах та дослідженнях, знайшов своє застосування у найрізноманітніших галузях, зокрема в ігровій індустрії. Він став основоположним для створення інтелігентних систем, які здатні зрозуміти, вивчати та адаптуватися до свого оточення, надаючи гравцеві непередбачувані та захоплюючі враження. Дорогі друзі, на цій захоплюючій подорожі в світі штучного інтелекту в іграх ми не лише розглянули технічні аспекти цього справжнього вражаючого феномену, ми глибше занурилися у віртуальні світи, де об'єкти діють розумно, а ігровий світ оживає завдяки інтелігентним алгоритмам. Та чи не натякає така ідея на те, що ми і у реальному світі можемо бути часткою цієї справжньої гри? Чи не створюють наші власні рішення та вчинки складний алгоритм, що визначає подальший розвиток подій? І це заставляє нас замислитися, чи не є наше життя своєрідною грою, де ми керуємо і вибираємо, створюючи власний унікальний сценарій. Тож нехай ця подорож пробудить у вас нове розуміння не лише ігрового світу, а й нашого власного. І так, гарного вам часу, не залишайтесь осторонь цієї захоплюючої подорожі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, обговорюйте у коментарях свої враження та відкривайте для себе інші захоплюючі відео. Разом ми зможемо розгадати таємниці штучного інтелекту в іграх та змінити світ навколо нас.